Хочу знати, яка жінка, зацепи дитину. Я не люблю, коли моїх дітей цепляють.
39-річна Віра – мати 13 дітей, 9 дівчаток та 4 хлопчиків. Найстаршій Надії – 20 років, найменшій Вероніці – півтора.
Я ніколи не думала, що в мене буде стільки дітей. Але я не жалію. Ну, як я для них стараюся бути і мамою, і подружкою, вони можуть зі мною во всьому поділитися, з ким де були, з ким гуляли, що робили. Вони все мені розказують, бо так я так приучую їх. У мене в кожної дитини свій характер, до кожної дитини треба свій підход мати.
Діти ходять за нею, як за качкою ходять, ті каченята. Куди вона, туди й діти.
Подружжя Петро та Віра живуть разом 21 рік. Петро, який старший за Віру на 11 років, розповідає, що зустрічалися вони 2 роки, а познайомилися в автобусі. Це було кохання з першого погляду.
Вона мені на ногу стала, саме болючий мозоль мені. <laughs> Вона від мене почула тоді. Я так подивився, гарна дівка. Подумав собі так в мислях, таку б жінку на мать.
Віра говорить, що у неї бойовий характер і в родині вона головна.
Дітям щось, я зразу їх стирають, варить качку. Що скажу, то і робить. Що він може? То от. Сказала, треба защекатурить, стоїть щекатурить. Сказала, подвір'я косить, стоїть косить. Щоб ображав мене не жили. Мене образить. Ти сама кого хочу просто.
Він на вас каже зайка, ви на нього як?
Тож, да, коли зла, кажу Петя.
Тоже зайка. Тобто у вас два зайця.
Петро каже, що з вихованням дітей у них проблем немає.
Ми дітям не нав'язуємо. Ми можемо об'яснити, розказати дітям, що так не можна робити, але вони потім що впікаються. І ми їм говоримо, ми ж вам казали, що буде так і так. Ви не слухали. І меншим кажемо, то дивіться, що старші роблять, і не робіть того, що вони робили, бо станете на ті ж самі граблі.
Я їх не заставляю ніколи нічого робити. Вони знають, що мама стане постирає, поубирає. Коли я вже втомилася, кажу, дівчата, йдіть мені там поможіть те-то, те-то. Вони йдуть, допомагають. Стараємося з чоловіком саме, бо вони ще виростуть, ще напрацюються, буде своя сім'я і ще наробляться, як кажуть, вдоль і впоперек.
Віра говорить, що діти люблять смачно поїсти.
На день в мене буває уходить відро, буває уходить два. Це вже як діти. Якщо діти у мене попросили картошки, я їм вару картошку. Якщо діти попросили борщ, ми будемо варити борщ. Якщо борщ менше йде картошки, якщо пюре, відро картошки. Це вони коли вихідні, то вони складають отак рюкзачки, щоб вони не валялися. А вже як уроки робити треба, то беруть табуреточку і роблять на століку уроки. Буває за тиждень в мене стільки стірки, що сусіди кажуть, що місяць убираєш. І сусідка завжди каже: Віра, як ти успіваєш щось стирати?
Я люблю допомагати батькові і рубати дрова.
Софія мріє стати перукаркою.
Я зараз буду робити мальвінку.
Настя та Олена хочуть бути модельєрками жіночого одягу. Олена пошила улюбленій ляльці.
Топіка і майку. Замотала, зробила тут дирки, щоб для рук було, і взяла, зав'язала.
Жінка говорить, що найважчі моменти в їх житті з чоловіком, коли хворіють діти.
В нас хазяйства зараз нема. Ми його продали, тому що діти хворіли, мусили продати. І у нас так в сім'ї виходить, що заболіли діти, я побігала, дітей вилікувала, потім сама остання я залягаю. Ну, стараюся так, болить, не болить, встала, таблетку випила і пішла роботи.
Як ви святкуєте день народження дітей?
Ну, ми стараємося купити тортики їм, поздравити, щось купити їм. Тортик у нас обов'язково. Будь-який день рождення, ну, не один, а мусимо два-три купляти, <laughs> бо одним там не відбудеться. А так, більшість стараємося, коли у дитини іменини день провести з дитям.
Петро каже, що найщасливіші моменти у їхньому житті – це народження дітей.
Я свою жінку кохаю.
Не було б кохання, не було б поваги між один одним, не було б якось, як кажуть, согласія, взаємопонімання, то, мабуть, б і не було б дітей.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.